Записуватися.
Він десь стоїть на землі, десь.
Да.
І, ну, то есть стоїть, К Т П теж стоїть, да?
Да, да, да.
Тобто просто, мабуть, десь перед К Т П, де воно буває зазвичай, зайшла лінія, вийшла лінія, то, то ми, мабуть, зробимо по-іншому, одну лінію достали, вона під, ми десь тут врізались, ми десь тут врізались у лінію, і це якщо у нас буде е, транзитна, а другу завели е, лінію, це якщо у нас транзитна буде.
Да. Да.
Кстати, у нас тупікова чи транзитна?
У нас тупікова.
А хто сказав?
А у нас транзит, транзитна у нас тільки одна єдина лінія може бути.
Яка?
А, це основна, а оці всі тупікові, да.
Основна. Ні, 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 так, е, так що, можна, і- може теж.
Ви маєте на увазі тупікова чи транзитна, в яку ми вла- врізаємося?
Що воно так дасть? Тупіково чи, чи вот, поэтому, поэтому питання по кабелю.
У
Ладно, це вибачай, ми теж є. Питання по кабелю чи вісімсот метрів тут, це дуже велике питання. Розумієш, да?
може бути і тисяча.